Євангеліє на щодень, п'ятнадцяте квітня, Мт двадцять вісім, один, двадцять. Після вечора суботи, як зайнялося на світання першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина та інша Марія навідатись до гробу. І ось чинився великий землетрус, ангел бо Господній зійшов із неба, приступив, відкотив камінь і сів на ньому. Вигляд його був наче блискавка, а одежа як сніг біла. Зо страху перед ним сторожа затремтіла і стала наче мертва. Тоді ангел заговорив до жінок, кажучи: «Не бійтесь, знаю, бо що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема його тут, бо Він воскрес. Я сказав був, ходіть гляньте на місце, де Він лежав. Та біжіть хутко, скажіть його учням, що він воскрес із мертвих. Он він вас випередить у Галилеї, там ви його побачите. Ось я вам сказав. І вони поспішно лишили гріб зо страху великою радістю і побігли сповістити його учнів. Аж ось Ісус зустрів їх, каже: «Радуйтеся!» Ті підійшли і кинулись йому в ноги, вклонилися. Тоді Ісус їм сказав: «Не бійтесь, ідіть і сповістіть моїх братів, щоб йшли назад у Галилею, там мене побачать». Коли ті йшли, деякі зі сторожі прийшли до міста і оповіли первосвященникам про все, що сталося. Вони, зібравшись із старшими та скликавши раду, дали воякам досить грошей і веліли: «Скажіть, що його учні прийшли вночі і вкрали його, коли ми спали. А як почуєте, почується правитель, ми умовимо його, і він не буде вас турбувати». Вони, узявши гроші, зробили так, як їх навчили, і рознеслася про це чутка поміж юдеями аж по цей день. А одинадцять учнів пішли в Галилею на гору, куди їм призначив Ісус. Побачивши його, вони вклонились йому, але деякі сумнівалися. Ісус приступив і промовив до нас: «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Ідіть, отже, навчіться усі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Нема його тут, бо він воскрес, я сказав був. Ісус завжди дотримується свого слова. Те, що Він говорить, завжди збувається. Він надійний, Він гідний абсолютної цілковитої Довіри. Лише на нього можна покластися, а не на людину. Обітниці Ісуса є основою певності християнської надії. Після Воскресіння Він не виголошував вітальної промови чи послання з нагоди Його перемоги і володарювання над цілим світом. Він повернувся, хоч і переможно, але так само просто, як і раніше проходив до учнів, сказавши дружньо: «Радуйтеся, нічого більшого не потрібно». Господи, наповни мене радістю Твого Воскресіння.